Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я вирішила відзняти е, третій звіт у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Організатором цього проєкту є Тома Новікова. Е, посилання на організатора, учасників та спонсорів будуть в описі до даного відео. Не забувайте переглядати дані звіти дівчаток. Там дуже гарні, красиві роботи. Надихайтеся. А зараз я е, хочу показати свою павутинку. Вона вже майже готова. Рукави ось такі. Е, ось так я закрила рукави. Е, ось тут на плечиках я ще нічого не робила. Я ще думаю, не знаю. І е, кінчики ще не ховала. Е, буду я е, трошки її робити довшою, тому що я поміряла, і мені це трошки за коротка довжина. І е, низ я закрила болгарським зачином, і він мені також не подобається, тому що він завертається. І буду так само от робити, як ось тут. Буду закривати, звичайно. Ось така моя майже готова павутинка. Ще трішки доробити і зробити В Т О. Це була номінація «Все краще собі коханій», якщо я не помиляюся. І е, розпочала я в'язати серветку до третьої номінації. Е, Невиправна називається. Серветка буде квадратної форми. Ось тут в мене, здається, десять чи одинадцять рядочків, точно не пригадую. Всього буде тридцять сім рядочків. Ось така серветочка, рельєфна. Ну, поки що ніби гарно виглядає. А як буде далі, ви побачите у фіналі, напевно, що. Або в наступному звіті, тому що ми маємо в'язати до восьмого березня, а вона сьогодні шістнадцяте. Так, сьогодні шістнадцяте. І е, я е, ще думаю над другою номінацією. Е, Точно не згадаю, як вона називається. От, е, і у мене є ось такі ниточки, і мені на весну треба кардиганчик. У мене є їх, здається, чотири моточка. Це є, е, це є в нас преміум акрил. Цю ниточку мені подарували. Е, я ще думаю, чи це буде отакий кардиганчик. І <laughs> хочу знову повернутися до ось тої альпаки. Я з неї бачу безрукавку. А, теж на весну безрукавку або жакет, щось типу того. От тому я ще буду думати. Не знаю, чи я встигну зв'язати саме щось до другої номінації, але е, будемо старатися. Наразі я буду закінчувати серветку, а також павутинку доробляти. А вже після цього буду експериментувати і е, робити або кардиганчик ось такого кольору, або безрукавку. Ну, однозначно, е, з цих і з цих ниточок я бачу ось такі дві речі, і тому е, буду їх е, робити. Можливо, я розпочну в даному проєкті, а закінчу трошечки пізніше, тому що на весну треба також трошечки приодітися. Ось. Ось такий коротенький мій звітик. Ви не забувайте переглядати е, відео наших е, учасників. Усім мирного та спокійного неба. До зустрічі в наступному звіті. Па-па!